Європейський суд з прав людини відхилив три скарги мешканців Донецької та Луганської областей. Люди, які стали жертвами обстрілів і залишилися без даху над головою, вимагали компенсації від української та російської влади. Люди занепокоєні. Мовляв, самі могли втратити життя. Це вказали в заяві, а ще додали до неї фотодокази завданих руйнувань, а також звіти О Б С Є, які підтверджують обстріли. Однак закордонним суддям цього видалося замало. Скарги українців вони визнали необґрунтованими. Одна з причин – заявники не надали інформацію від місцевої влади, яка б мала підтвердити їхнє право власності на знищені будинки.
Там же дуже великий перелік. Якщо б до нашого суду подавали, ну щось таке пов'язане з майном, то мав би бути оригінал права власності на майно, оригінал документу, ну, акту про пошкодження цього майна. А, а тут навіть якихось менш, ну, вагомих документів, які в непрямому вигляді доводять право власності на майно, в них немає. І, mm-hmm. і про пошкодження цього майна.
Суд пояснив, у таких виключних випадках, як збройний конфлікт, від цієї вимоги можна відхилитися. Однак, за словами суддів, заявники навіть не довели, що хоча б намагалися отримати ці офіційні докази. Правозахисники кажуть, люди, які подали скаргу, знову можуть звернутися до суду, звісно, якщо зберуть у купу всі необхідні докази. В той же час інша історія з відшкодуванням закінчилася на користь позивачів. Правда, вирок у ній виніс український суд. У селі Семенівка, що на Донбасі, через обстріли повністю було зруйновано будинок. Вже через рік судових тяганин апеляційний суд Донецької області задовольнив позов постраждалих і постановив: держава повинна сплатити власниці будинку компенсацію за втрату квартири. Це триста шістдесят чотири тисячі гривень.
В шоке, честно. Никто не ожидал. Просто я же говорю, что очень много общались с судьей, вот с этим э, апелляционным, ну, я даже и не знал. Вот. Э, ну, видать, что все-таки человек, я даже не знаю, якого он возраста, я- ну, по всей вероятности, что молода людина, потому что принять такое решение против государства Украины, ну, как бы оно не против, но оно законно просто принять, это же тоже надо иметь силу воли поставить свою роспись на таком документе.
Проте фахівці кажуть, це чи не перша справа, яку вдалося задовольнити.
Вдалося фактично створити прецедент в Україні. Це одне з найперших рішень, в якому постраждалий зміг отримати компенсацію за його знищене майно в ході конфлікту. У нас в Україні існує ситуація, коли держава взяла на себе обов'язок компенсувати будь-яку шкоду, яка завдана людям в ході конфлікту.
Юристи пояснюють, ситуація в цьому плані невтішна через недосконале законодавство, адже закон України дає відповідь далеко не на усі питання. Зараз ані депутати, ані суди достовірно не знають, як діяти в подібних ситуаціях і часто приймають рішення виключно на свій розсуд.